Дощ над Мануйлівкою. А над Мануйлівкою ходить дощ. Горішній дощ у нижнім світі. Сюди прибув у цьому літі. Вже осінь, листя в самоцвіті. Зима невдовзі, хоч не хоч. Понад рікою бродять хмари, мов хати мазані повз круч, захуторіли обіруч. Степи їх з глини виліпляли, у спогадах себе не муч. Багато світу постікалось до Псла у зоряну сагу. Тут долі заново зібрались, в полях сінами й житом ткались, нектар зі слів пісням зберу. Світи і верхній, і нижній близько. З печей дими струмками йдуть, по луках хмари ходять низько, цілують трави, зоря слизько, на хутір поночі ковзнуть.
А над Мануйлівкою дощ веселки на коромислах літами носять. Спитаєш, де це? В пам'яті твоїх горішніх товщ. Дістанешся, там теплий хліб з печі і свіжий борщ. І всі літа твої зі спогадів найсокровенніших підносять.
Засвіт до містерії не дощ над Мануйлівкою. Так ось, надумалось, ще не пізню осінь, як воно буває по весні. Як? Кумкали кринички, цілі хори. Тепер рідко де те почуєш. Яке добре слово в дорозі. Повисихали боліття, як і мрії в багатьох душах. Однак мелодія не пішла назовсім. Осінній дощ часто заходить у двір. Мабуть, садовим димком подихати та погрітися біля димаря. Набрався прохолоди світу цього. Його верховодні краплі набиралися у човники черешневих листків, переповнювали борти. Наловлене золото проливалося у смарагдовий спориш. Велике вікно кухні враз стало маленьким, пічним, як у дідуся на печі. Я слухав ним, як по сні у заоколичнім боліці кумкали кринички. Кум, кум, кум. Протяжно і так, що аж до зірок. У хаті завжди пахло свіжим хлібом і світлом бурштинових дрівець. Зараз так не буває.
І це безоглядно подалося від усіх нас. Гукаю, не догукаєшся. Зараз кажуть, що так і не пишу. Пишу. І ось серед цього вального падолисту, з його бурштиновим прощальним відсвітом, зайшла із давнього забутого дитинства свіжа криничкова, а може і кринична мелодія. Споріднення. З пера потекло бузинове чорнило на розлогі листи білявого аркушу. Уява перейняла естафету юності, і вони були там, кумкали, в долю прокрадом пробиралося перше кохання. Кум, кум, і відлунювало аж до цієї мануйлівської осені. Ум, ум, ум. Ніби мантри голосами предків навертали знаному не розгубитися у цьому переінакшеному світі. Дощ підживив хмари теплом і подався пропасом по озер і річках. Набуте значення вилажувалося у свідомості, вигріваючи образи у снах довгою осінньою ніччю. Прокинувся до світанку. Текст, як свіжий хліб, був готовий представити дозрілому явлені голоси. За вікном, у повній сонячній повені, бешкетував хлопчиком бурштиновий вітерець, проломлював у черешневій кроні блакить небесну. Підсохле за ніч листя зигзагами звилістої повітряної річки поволі опускалося у двір під супровід криничної мелодії. Кум, кум, кум.
Містерія «Дощ над Мануйлівкою». Сцена один. Дубль один. Мить до ранку. Двоє у нічній лагуні степу напередодні світанку. Послухай, кумкають. Почулось. Які високі зорі родять тут. Давно так? Що? Згадав і забулось. Кринички, кринички в світ цей повернулись. Давно не чула. Неба звісний путь. Ми ще з тобою не зустрілись. Сармати, скіфи, кімерійці. Послухай, небеса відкрились. Поглянь, зірки перемінились. Сузір'я наші знов на місці. Невже? Сказать і не повірять у нашу розповідь ніхто. Поглянь, одна в сагу настирно світить трипіллям глин богиню ліпить. Смішний. Буває так кіно. А може, кумкають? Літала. Із глини зорі ці ліпила, знаю, знаю, мала крила. Діброва небом гомоніла. В небес ні верху, ані дна.
Навіщо все? Страждання, злуки, відхід, народження, війна, мов кульки, мильні для розпуки, обернуть фарби, самоуки, поснули круки, криць, криниць священна самота. Здалося. Ні. Сова мелькнула на повний місяць горностай. Десь бачила все це, десь чула. У згадку ту собі забула. По сліду пам'яті пітьма проводить порожнечею безліч заграй. Згадалося, це їх досвітні, криничні знані голоси, до рідності нам заповітні, мов птахи душі перелітні. Відрадно, що тут не кажи. Здавалося б, звичайний степ, хатина, сад, ріка. Картина. Змінився час, епох вертеп. Дотепно. Тут не до дотеп. В ріллю цих хвиль груза людина на межах дійсне споконвік до істин ставить запитання. У змінах власний взнаєш лик, і все не так, як думать звик. Перевіряється кохання. Аж серце мліє. На світанку з криницю вирій відлетять. В степу лишила ніч фіранку відкритою.
Все зникне зранку. Це так багато. Мить до ранку на цілий вік у благодать. Багата осінь тим, що сталося колись. Вирій зозулі і кринички подались. То добре. Вітер гладить кропиву і ковили волосся. Коли б не прожили, не знали б, не здалося. Ця ніч, цей гомін і над саргою зоряна, кринична вись.
Опісля слово до містерії «Дощ над Мануйлівкою». Ми повивчаємо після ролі, коли нас впише драматург у п'єсу, а доки що читаємо щоденні долі, вовтузимось за партою, на виробництві, в полі і деколи в мистецтві, щоби уникнути стресу. Якось все неоковиристо виходить. Хотілося достойно жити, невправно граємо і на показ. Задумався, та ми ж з природою не квити. Ми так і не навчилися ні себе, ні всесвіт наш любити, а він до відчаю землею терпить нас. Судити не мені, а чи спромігся донести істотне в пізню осінь.
Потрібні репліки, ключі до істин відповідні віднайшли. І добре, що не персонажі ми тут всі, і сага джерельну сукню носить. Душа опісля переглянути не раз упізнане попросить. Це добре, що дощі горішні в нижнім світі аж до Мануйлівки дійшли. По завершенню задумався, чи добре написаний твір, чи достатньо вивірені епізоди і ролі, чи не відхилився від задуму. Послухав. Іде дощ, часи різні. Важливо не дати загасити небесні дощі, котрі омивають живою водою душі наші. Дощ, сльози неба, краплини раділи поверненню у любов, у життя, повертаючись додому.